Перш за все, ну, не мають лунати фрази «а хто піде у ваш театр?», я так вважаю. Тому що якщо ми працюємо спільно, значить це працюємо спільно. Тобто всі спрацюють на те, щоб, скажімо, розвивати місто, розвивати його культурний потенціал, і щоб не тільки він був для туристів, а щоб мешканці міста, області, вони також могли у Львові приїхати і щоб це їх, ну, скажімо, вони могли приїхати і вони могли дізнатися те, що їх цікавить, тобто відвідати ті місця, в яких вони хочуть. І треба дуже чітко визначити, яку роль відіграє певна сфера культури. Тобто театральна, там, галереї, мистецтво, музична сфера, навіть сфера розваг. Тобто ми мусимо чітко разом всі працювати і не, не тягнути кожен ковдру на себе, тому що як з'являються гроші, то відповідно, ага, кожен хоче собі хапнути більшу частину. Або якщо з'являється якісь там, ну, грубо кажучи, там, у нас є пропозиція, якщо чиясь пропозиція краща, то всі біжать на кращу пропозицію. Тому треба якось централізувати це все, якось об'єднати, щоб кожен, скажімо, кожна сфера, вона могла рівні права мати. І щоб кожна сфера, яка працює у Львові культурна, вона могла не тільки надати певний вид послуг і певний вид пропозицій, але вона могла б бути конкурентно спроможною, перше, з іншими містами, а по-друге, вона би працювала на загальне ціле міста. І не казала, що от ми тут кращі, а ви гірші, а в нас є більше там, наприклад, а в нас, наприклад, є Монна Ліза в музеї, а у вас що є? Тобто всі хай йдуть до нас. Тобто якщо працювати, працювати цілісно, збирати групи, які будуть обговорювати це, які е, будуть пропонувати і які не будуть казати, що ми є кращі, а ви є гірші. Тобто якщо працюємо, працюємо всі разом і працюємо однаково, і працюємо стабільно, працюємо сильно. Тому я думаю, що таким чином треба працювати.
Так, коротенька репліка, власне, от, на посилення вашої думки, яку знову ж таки от, започаткував е, колега Швець. От, нам важливо зрозуміти, що ми є не хтось там фізик, хтось там лірик, от, а що ми є всі діти одного міста. От, і е, маємо думати, дійсно не тягнути себе ковдру, а що ми разом можемо зробити, е, поставивши, можливо, якісь тимчасові пріоритети на користь когось, е, одного чи не багатьох, щоб потім, е, щоб в сумі посилити максимально один одного. Так? Значить, от. І для цього треба е, справді мати нове комплексне мислення, от, а не, так мовити, реалістичне, так зване, прагматичне, от, одновимірне. Так? От, скажімо.
Варто сказати, напевно, би було, якщо були представлені три стратегії, напевно, би треба було сказати, що ми про них думаємо.
Ідею.
Ну, навіть хоча б сказати, що нам подобається, що вони є, або ми вважаємо, що е, такі стратегії не потрібні. На мою думку, що всі ці три речі, які були представлені, вони є вкрай потрібні і, напевно, що вони потрібні, щоб ми їх і обговорили. Бо, ну, зокрема, дві з них – це безпосередньо чим я займаюся, ми багато вже обговорюємо, і сподіваюся, що ваші думки були би так само дуже потрібні і влучні.
Е, То, що Ігор представляв, це є просто вкрай не, ну, необхідне і, і важливе, і можливо би було, якщо, наприклад, в контексті сьогоднішньої зустрічі, е, я би хотів не тільки з презентації, бо ну, завжди такі презентації обмежені в часі, я би хотів, наприклад, чи почитати, чи ще щось, або з Ігорем сісти більш поговорити конкретніше. Напевно, для нього би було цікаво, щоб ми дали свої зауваження тут, наприклад, від, е, зі сторони театрів, зі сторони, можливо, галерей, зі сторони е, того мистецтва, якого ще немає, але яке вже виховують, ну, наприклад, наша ж Академія мистецтв. Це то мистецтво, якого ще немає, то, яке буде завтра. І ми повинні так само бачити, як би воно мало розвиватися. Е, можливо, від нас сподіваються ще іншого, е, того, що ми би зараз мали сказати, от є ці три стратегії, необхідно створити там шістнадцяту, сімнадцяту, вісімнадцяту, яка покриє ті е, білі плями, які на нинішній день ще не закриті. А таких білих плям ми навіть зараз, починаючи дуже коротенько обговорюючи, ми вже бачимо, що вони існують. Чи це буде по кожному, кожній з цих білих плям буде окрема стратегія, чи це буде е, якась складова чогось великого, давайте також обговоримо. Тобто я, ну, хотів би бути корисним.
Власне, це буде наша мета сьогоднішнього засідання, це інтеграція ваших слів. Тобто ми бачимо, що є сьогодні, і ми повинні скласти думку, чи все, що проблеми і те, все, що робиться в тих програмах і стратегіях, чи воно і правильно. Можливо, додати щось, додати щось своє.
Зрозуміло.
Включити це в контекст.
Ці три стратегії, які були представлені, є вкрай необхідними, дуже доречними, абсолютно на часі. Чи вони покривають всю, весь спектр, то, що ми говоримо, культура у Львові? Ні. Однозначно, що ні. А яким шляхом, чи окремими стратегіями, чи окремими блоками дійсно стратегії великої, це вже, напевно, до обговорення.
Місто фінансувало безробіття, а треба фінансувати творців. Е, треба створити, звичайно, і для інвалідів от, зручні місця, і не забувати, яка й там е, стариків. Але е, Львів – це місце, місце, яке дійсно, от, крім науки, ще й студентства. От. І багатьом нашим патріотам краще яка й заповнити, значить, і патріотизувати Донецькі області, а в місті, значить, от, можна обмежитися будівництвом, щоб приходили сюди, в, займали квартири молодь, так? Значить, щоб їм легше було закладати сім'ї, навчатися, пхатися, яка напере, кажуть, хто перший до театру, піднімати ціни на квитки в театрах. От, і щоб такий спосіб на творчому шляху от, наше місто, наша держава, от, та й яка й самі ми разом ставали щасливішими і багатшими.
Тут, наприклад, нема такого кластера взагалі, як просторове планування і розвиток. Тобто, чи не було стратегії взагалі опрацьовано в, там, в даній галузі, чи вони тут не залучені до, до, до того.
Е, е,
Це одне питання до організаторів. Я вважаю, що це є дуже важливо, і без того ми не можемо знати, як буде розвиватися місто і планувати ту стратегію міста. Тому що генеральний план то є генеральний план, а це є щось інакше. То є одне.
Ну, не залежить.
Друге, щодо, щодо культури, якщо ми тут говоримо вже про культуру, то я зрозуміла, що в нас стратегії розвитку культури нема. Чи стратегії взагалі щодо культури нема.
бюджет, бюджетної, бюджетної немає.
Нема. І тоді друге питання, чи вона потрібна? Це, це друге питання, яке ми собі маємо дати відповідь. Потрібна нам така стратегія чи не потрібна? Але то не ми маємо казати, а ви маєте казати, вам потрібна така стратегія чи ні. Якщо ви вирішите, що потрібна, то ті, хто розробляють стратегію, мають зібрати вас і сказати, слухайте, у вас які проблеми? Такі, такі, такі. Що би ви хотіли? Так, так, так. Тоді ми робимо стратегію. А може вона не потрібна? Як, як то Міністерство культури, як то управління культури, ми управляємо культурою. Може нею не треба управляти? Ви то знаєте, чи треба, чи не треба. І, і, і то треба від вас починати, а не навпаки, тому що, ну, якщо нема тої стратегії культури, ми нині маємо сказати на нашому засіданні, її нема. Вона потрібна? Не потрібна. Якщо потрібна, ми робимо так, так, так.
Я так розумію, що міська влада, там обласна, вона зацікавлена цій стратегії, тобто будуть виділятись певні кошти, але чи буде їх достатньо, на вашу думку, і чи у вас є якісь альтернативні прописані, бо я тут щось також не побачила.
Е, основна про-, основна проблема всіх тих ста п'ятнадцяти стратегій, концепцій, програм, що, е, писалася, допустимо, стратегія і писався бюджет. Е, в нашому випадку ми хочемо, щоб стратегія була бюджетною. Бюджетна стратегія. В Західній Європі, Східній Європі, е, пишуться тільки бюджетні стратегії. Тобто, як ми ж сьогодні недаром виділили питання, чи відповідають, ви бачили приклад програми зайнятості.
Ну так, але по коштах.
Це основна проблема, яку ми, яку ми намага-, яку ми хочемо вирішити.